Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, яку е, політичну силу, яка зараз бере участь в виборчій кампанії, ви підтримуєте або якій симпатизуєте, та і з якою збираєтеся співпрацювати в майбутньому парламенті?
Ну, симпатизую і підтримую я одну політичну силу, це Правий сектор по зрозумілих причинах. Але якщо говорити про союзників, ми можемо вести переговори в політичній конструкції в парламенті, якісь певні творити з будь-якими державницькими силами. Я не виключаю співпраці саме по конкретних напрямках ні з блоком Порошенка, ні з Народним фронтом, там, ні з Батьківщиною, ні з Свободою, ні з ким іншим. Тобто, якщо це робиться на благо держави, ми готові таку дію підтримувати або ініціювати. Якщо це робиться проти держави, ми будемо займати принципову позицію, хто б там е, що, чого не говорив. Позиція наша однозначна, що ми в принципі не будемо співпрацювати ні з якими опозиційними так званими блоками, комуністами і всякими іншими тварями, які, власне, оце от розпалили оці всі конфлікти і тепер, знов таки ж по певних домовленостях, коли інформація доходить, мали би пройти в парламент якимось дивним е- шляхом. Тому будемо робити все, щоб вони не прийшли, а якщо прийдуть, будемо розбиратися з ними згідно законів військового часу.
А кого з кандидатів, мажоритарників конкретно підтримуєте, кого або бачите своїм союзником?
Ну, тут, тут у вас в області, у нас, от хлопці мені дали е, ці прізвища, е, це округ сто двадцять шість, це Гергерт Андрій, округ сто вісімнадцять, це Бутенко Сергій, і округ сто дев'ятнадцять Матківський Олег, це, здається, Конгрес українських націоналістів, якщо я не помиляюся. Е, от три цих мажоритарника ми тут підтримуємо в області і співпрацюємо з ними.
Більше нікого, так?
Більше нікого.